Всім привіт, друзі! Давно з вами не бачились. Е, Я знову в невеличкому відрядженні. Поїхав в місто Weyburn, це в Саскачевані, знаходиться ближче до кордону з США. <clears throat> Зараз приїхали з хлопцями, зупинились в готелі. Е, Воно все, наш трак стоїть. А зараз іду просто прогулятись, подивитись, що тут в місті є. Ну, велич... е, місто невеличке, зовсім невеличке, по факту тут нічого особливого, я думаю, не побачу. <laughs> Подивитись, бачите, які тут світлофори вже такі староваті, древні. От, люди переїжджають з Вінніпегу, ось саме в це місто переїжджають. Получається, тут у них вся родина, діти, онуки. От, і як ви думаєте, скільки коштує, дам вам пару хвилин на роздуми, скільки коштує переїзд з Вінніпегу до цього міста п'ятсот кілометрів. От, і вага, виходить, тринадцять а, тисяч паундів, ну це десь приблизно п'ять-шість тонн, да? От, як ви думаєте, скільки, скільки це, це буде коштувати переїхати сюди? От, подумайте, прикиньте, напишіть в коментарях. <coughs> Я вам потім відповім. О, цікавий, цікавий бізнес moving. Зустрівся теж з одним е- з одним owner-оператором, котрий працює е- на своєму траку на moving у. От, тут бачите, навіть кнопочка <laughs> ось така. Оба! Старовинний такий світлофор. І це, і спитав з Торонто цей хлопець приїжджав, привозив. О, до речі, дивіться, які колосся. Отака пшениця тут вирощують, мабуть. <clears throat> О, така дорога, бачите, з таких железяк. І це. І спитав в нього, скільки ж він заробляє. Він, я так зрозумів, давненько вже працює в цьому бізнесі і сказав, що в середньому, ну, я так зрозумів, це більше про літо. Є в мене його номер, можливо, зв'яжусь і дізнаюсь про деталі. І він каже, що в принципі п'ятнадцять-двадцять, інколи тридцять тисяч доларів чистими канадськими в місяць може заробляти. От, тому що треба зробити, це треба купити трак.
Навіть поїзди тут теж ходять через місто. Там Макдональдс є. Цей готель ми зупинились. Бостон Піца і там далі Бургер Кінг. В принципі, все. Я навіть не знаю, що тут показувати, особливо нема нічого. Так, вимикаю, то нічого зараз не буде чути. Так, оце у нас центр. Це якась кредитна спілка. Тут знову якийсь католицький храм чи що. О. Ну так дуже все красиво. Прибрано, газончики отак от. Стрижені. Все якось так на своїх місцях. Ну, це ще літо, звісно. Красиве літо. І ще сьогодні неділя. Вихідний. Так от, да. Про те, що, в принципі, непоганий бізнес moving, але доволі таки важкий, звісно. Ну, а де буває легко? А де буває легко? Так, я вже засабмітив аплікацію. Ну, не вже, а тільки засабмітив аплікацію на піар. О, тому тепер чекаю, коли мені підтвердить провінція, і далі буду подаватися вже на федеральну. Поскоріше б дочекатись. Ну, я так читав в групі, хто знає, то в телеграм-групі є міграція до Манітоби, то там це все є. <clears throat> Ця інформація, люди там пишуть, що а, хтось отримував там через місяць, буквально через два підтвердження. Royal Canadian Legion, як це правильно сказати. От, тому я сподіваюся, що теж десь, ну, нехай наприкінці червня, початку липня отримую номінацію від провінції і буду подаватись федерально. Колокол. Якщо б вже знати ще англійську. Класно, таке спокійне містечко.
Але завтра ми будемо працювати, я думаю, довго. Ми втрьох це все будемо вигружати. Загружали в п'ятьох, але загружили дуже швидко, тому що з нами працював Кліф, це такий, це така людина, людина-робот. Він працює беззупинно, якось, можливо, я вам його <laughs> зніму, покажу. Він ніколи не їсть, не п'є. Ну, може трошки водички так хильнути. <laughs> От, тому Кліф це просто легенда. Я, до речі, не знаю, чому логіка. Щось, мабуть, вони не дорозказують, скільки йому платять за годину, ну такому працівнику, як Кліф, не жалко тридцять доларів за годину платить. До речі, не пам'ятаю, казав вам чи ні, підняли мені нарешті заробітну до двадцяти двох тепер доларів на годину. Також дають ще, якщо в відрядження їдемо, по шістдесят п'ять доларів. От, ну і зупиняємось, що класно теж частенько в готелях. Тобто не спимо у траці, це теж плюс. Так, ну на сьогодні, мабуть, все. Прогулка закінчена. Завтра буде невеличке продовження, як ми це все будемо вигружати. От, страховка, ясне діло. До речі, що, можливо, ви могли помітити, що на машинах номерні знаки тільки позаду, а спереду на машинах номерних знаків нема. Що теж цікаво. По-моєму, в Альберті та сама історія, якщо не помиляюсь. Ось бачите, їде машина, і попереду в неї нема номерного знаку. Ось така історія. А ось ще подивіться на цю красу. Дивіться, яка краса. Як красиво. Дуже красиво. Не вистачає моря. Було б ще десь море тут поряд. Взагалі вау. Отак. На жаль, телефон не дуже різкість в нього, але думаю, вам буде щось видно. Там, бачите, стільки будинків на колесах, паркінг. Ех, комарі кусають, треба було купити щось від них. <clears throat> А де ж це башня водонапірна? Зараз подивлюсь на мапі. Бо щось з вікна з готелю видно, а зараз не можу її побачити. Де вона є?
Ну от, на пагорбі. Вежі, вежі. І ось нарешті вона. Ця башта водонапірна. Скоріш за все закрита. Зачинена. Виглядає як зачинена. Ну, зараз подивимось. Хотілося б наверх забратись, звісно, але навряд. Знову на дощик збирається. Вчора, звісно, було дуже красиво. Я давно таких закатів не бачив. Класно, от живеш собі тут в такому тихо, спокійно, маленькому містечку. Ну, щось я забув сьогодні вам засняти. Ось за двісті п'ятдесят, по-моєму, тисяч купили люди тут будинок. Але будинок тисяча дев'ятсот шістдесят, по-моєму, п'ятого року збудований був. Ну, виглядає непогано, все є, всі комунікації працюють. Ну, а там далі звалище, бачите, як і в Вінніпезі теж є. Правильно, мусор кудись треба вивозити. Тому, звісно, да. А там далі, якщо повернути, прямо повернути наліво, спустимось і, скоріш за все, хочу дійти до музею. Є тут якийсь музей. Чи буде він відчинений, не знаю. Зараз подивимось. М-м-м. Скоріш за все зачинений, навіть не буду підходити дергати за ручку, тому що не виглядає він, щоб він був відчинений. І таке, наче як будто там хтось жив, чи... чи що. Опс, sorry. З мене такий оператор, звісно. Water Tower. Клас. Ну все, підемо далі. Дивіться, тут така автівка. Прикольна. Weyburn. This sign was above the main entrance of the Canadian Pacific Railway Station. Збудовано тисяча дев'ятсот десятого року. В принципі, все, що я зрозумів. Треба переводити. <clears throat> Хто зміг перекласти, переведіть, будь ласка.
Такий красивий парк. Як класно весною все так цвіте і пахне. Тут прям дуже щось класно пахне. Якісь квіти. Не бузок, але щось схоже. Не можу зрозуміти до кінця, що це. Так, ну а тут, мабуть, що? Кладовище чи що? Щось непонятно. Чи просто городина якась. Heritage Park. Ще тут якийсь є тропа якась, чи як правильно називається. <clears throat> Коротше, прикольно. Подобається мені моя робота вже. Звик за рік. Майже скоро буде рік, дванадцятого липня. Як я вже буду працювати з Canada Moving. А шостого червня буде як рік я буду знаходитись в Канаді. Треба зробити якісь підсумки, мабуть, да? Ви скажете? Що це за заклад такий? Може, можливо, навіть якась кафешка. Бо на мапі було щось відмічено. Треба зайти подивитись. Як завжди, знову якась церква. Прохід якийсь. Зараз подивимось. Дивіться. Якась кав'ярня. Класно. Ну, можливо, зараз зайду і візьму якусь каву. Якийсь ще магазинчик там є всередині. Цікаво, якось зроблено просто. Е, значить, сюди приїжджають люди, раз тут є кава і все таке. Значить, місце відвідують, популярне. А ось там, бачите, є ще така лавочка, можна насолодитись видом, краєвидом на своє рідне місто. Кльово. Дуже класна кафешка, дуже смачно там такий аромат класний булочок з кориці, але щось я не рішився, коротше, купити. Взяв просто водичку. Хочу відучитись від кави, <clears throat> тому що щось останнім часом багато її п'ю. Мабуть, став такий кавоман. Треба відмовлятись. Так, ну і все. Тут, в принципі, я так поняв, да, треба спускатись вниз і подивитись, чи працює музей. Якщо працює, то я вам його покажу. Якщо не працює, то не покажу. Вчора я до нього дійшов, але вчора була неділя і він був зачинений.
Так, тут я, мабуть, навряд чи спущусь, як ви думаєте? Чи можна тут спуститись? Мабуть, можна. Ну, можна спробувати хоча б. Обійти так навкруги. Хоча, я навіть не знаю. Може і ні. Ну, хочеться до тих ялинок підійти, що там подивитись, лісочок. Там елеватор стоїть, ну, як звичайно, невеличке містечко. Думаю, в Україні таких багато. До США, до речі, я не знаю, треба подивитися. Я думаю, тут менше ста кілометрів. От, а само місто тут дванадцять тисяч, по-моєму, людей населення. Ну, як це мені сказали Кевін з Крістіною, котрі переїхали сюди з Вінніпегу. Можна сказати, повернулась додому Крістіна звідси родом. Треба якось наладити комунікацію з нашими людьми. Бо, я так розумію, буду по якимось містам їздити і цікаво просто з кимось зустрічатись, спілкуватись. Якщо є бажання, напишіть. Як, як би це зробити? Я навіть не знаю. Ясне діло, що всі зайняті, всі по роботах і так далі. Ну, може, в когось і буде час десь пересіктись на каву, познайомитись, посидіти. Я залюбки. Тільки за. Так, ну зараз подивимось. Так, хтось там ходить. Скоріш за все, якийсь там парк чи що. Бачите, якийсь трейл, якась, коротше кажучи, тропа тут була, але вже... Hello! Тут вже нема нічого. А мужчина щось збирає, якісь
Collecting pollen.
штучки збирає. Я не знаю, що це. Він збирає.
Collecting the pollen here. All that, all that's pollen for the acorn seeds.
Ага.
But the acorns ain't developed yet, and so they gotta, uh, this is where it's confusing how these work. The pollen falls out this year to germinate seeds that are on the ground.
Окей.
I believe that's the way it's working. I've taken, I gotten acorns in the seeds and I freeze it and then add the pollen to it and they germinated, eh?
Nice. I try to understand. Uh, I, I new come here. I'm from Ukraine.
You are?
Yeah.
Oh,
Very, very nice city. Коротше, познайомився з Дейвом. Цікавий мужчина. А що він, виявляється, робить? До речі, подивіться, яка краса. Бачите? Я не знаю, що це. Щось цвіте? До речі, пахне. От. Що він робить? Він, виходить, збирає насіння, я так зрозумів, е, з цих дерев. І потім хоче засадити там е, зверху деревам, або нічого там нема. І от класно. Отак от. Знайшов собі заняття лю- чоловік, чим зай- зайнятися. Ну, а тут отак от. І зараз так от спущусь і вздовж річечки туди наверх піднімемось. Хтось косить травку. Класно, люблю так гуляти. Ах, хочеться пройти ще Лікійською тропою. Карпати, звичайно, теж хочеться. Бо був там буквально два рази на Закарпатті, є родичі. Там живуть. Але так от, щоб повноцінно в Карпатах я ще не був. От, вміють люди зробити нічого таку красу. Бачите, там той парк. Зараз дійдемо до нього. Така от тропа, де можна бігати зранку. Або на велосипеді кататись. Красота. Теж можна посидіти, насолодитись видами, краєвидами. Красиво. Ну от, Mountain Biking and Hiking Trails. Enjoy. Насолоджуйтесь. Все, такий парк, бачите. Все, газончики підстрижені, все красиво. <clears throat> Подивився до США, до кордону сімдесят кілометрів. От. Невеличке містечко, десять-дванадцять тисяч населення. Навіть он дитячий парк є такий. Там включається водичка. І можна бігати діткам під водичкою. Фонтанчик. А, он, вмикається. Він, виходить, отак працює. Поки <laughs> там хтось не пробіжить. Прикол, так будеш не знати, пройдеш. І як включиться, і пожалуйста. <laughs> Ну, ну, зараз підемо так навпростець. Бесідочки є, бачите, там все. Галявина, місточок. О! Турнічок є. А ну підемо на турнічок, позаймаємось трошки. Давно я не був на турнічку. Клас. Дитяча площадочка. Шикарно. Ну і тут навіть показано, які вправи можна зробити. Підтягування, пожалуйста. <clears throat> А ось це я таке вперше бачу. Ось це я таке ще не бачив. Зараз буду пробувати. Піднімати ніжки отак наверх, нагору. От. Так можна попригати. Отак, пожалуйста, брусья вам. Ось такі. Все, все, що треба, є. Так, а цих штучок, походу, вже тут нема. Були і загули, як кажуть. Мабуть, отут вони і були. А може і ні. От. Тут, бачите, є кемпінг місця. Як зручно все зроблено. Тобто там є розеточка, можна підключити світло. Тут є такий мангальчик, можна пожарити щось. А от там є водичка, можна підключатись. Як все зручно зроблено. <clears throat> Класно. Ось бачите цей музей. Але я не знаю, піду туди чи ні, зараз в обхід. Мені здається, нічого там цікавого я не побачу. Ще з моїм англійським. Хоча, звичайно, треба якось. <clears throat> Вон яка вулиця класна. Красиво так. Я так мріяв посидіти, відчути сосновий ось цей запах. І як же класно тут так от посидіти. І тут такі ялинки поряд, бачите? І яка краса. Отак. Потяг поїхав. Ось дійшов до спортивного майданчика. Тут якісь змагання спортивні. Бейсбол. На трьох площадках. Ось одна, друга і там ще є третя. Класно.
Тут тенісні корти. Там далі басейн. Можна плавати. Ну, там якийсь дитячий майданчик. Там футбольні поля далі є. Можна ще й футбольчик поганяти. Клас. Невеличке наче містечко, але все є. Супер. Знову турнички, треба підтягнутися пару разів. <clears throat> Так, мабуть, будемо на цьому завершувати, друзі. Будемо на зв'язку. Тримайтесь. Донати. Наші благодійні фонди ви знаєте. Сергій Притула, Дмитро Комаровський збирає. От, ну і Андрій Хливнюк, звичайно. По можливості теж стараюсь відправляти, підтримувати наші Збройні Сили України. Так. Все. Всім па-па.